Ну що, бачите, який наш народ продажний, перешиванці, терпіли, сикуни, блядь, і все таке, чому не воюють, чому на фронті. Розкажу чого. Прості, блядь, українці банять і кажуть, що ти агент Кремля. Вони ссуть вийти на вулицю, щось доказати ТЦКшнику, поліцаю. Ссуть піти у обласну раду, я вже не кажу про Верховну зраду, Майдана і три, і все таке. Ого, разом нас багато, нас не подолати, печеньок нема, Майдану нема, ля-ля-ля-ля-ля. Їм легше тебе бачити, що ти, блядь, говориш правду, блядь, маєш яйця, маєш сміливість сказати. А вони тебе, сука, забанять. Ти агент Кремля. Ти не прийдуть, пизди не дадуть ні менту, ні ТЦКшнику іншому. Вони будуть терпіти, бо вони терпіли, бо вони, сука, раби, раби, раби. Разом набагато, але ми хочемо печенюшок, ми хочемо печенюшок. Американські печенюшки. Good, good, good. Польща good, Чехія good, arbeiten, а schneller, schneller. От будуть банити. А інші є сраколизи, які лише з повзе, Порошенку лизали, порохоботи, жаботи і всяка хуйня. Одразу скажу, добра не буде, порядку не буде. Готуйтеся. Бензин вже по 60. Ціни продукти звинтять. З весни подорожає світло. Ну, я думаю, що і газ подорожає. Все подорожає. Доставка газу, доставка повітря, доставка, блядь, цукру. Короче, а ви сидіть на жопі ровно і дишіть. І платіть дорожче, ніж в Польщі. Чехії. Похуй. Похуй, що ми олігархи, а зарплати, блядь, африканські, а ціни більше європейські. Бо! За що боролись, на те не опоролись. УНДР, країна 404, 404, ви воюйте, воюйте. За олігархів і їхні бізнеса. О, за мінори, шалом, шалом православні. За мінори, ви воюйте, ви воюйте. На ваших кістках будуть потім і сини чиновники співати «Я русский!» А-а-а! Їм що? А ніхуя їм нема. І не буде. Сини наших чиновників. Ну і що? Ну, вам говорять в очі правду, блядь. Що ви ніхто вата нас як баранів будуть прислати на заслання. Ви будете сидіти і тішитись. Головне, що не я, головне, що сусіда загребли. А я, бля, чур мене, чур мене, я такий, я люблю Зеленського, я люблю, люблю, люблю. Просроченого Зеленського з травня 24-го і Верховну Зраду. Я такий патріот, я рву рубашку, я, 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 я. А потім, то все рашка, то все.